Привіт, мої дорогенькі скорпіончики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже для вас на вересень місяць. Вже час. Подивимося, що буде відбуватися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це багато інформації. А якщо подивитись за асцендентом, 18 карт – це обов'язково щось зрезонує, щось ви відчуєте, щось ви візьмете. Ну що ж, перша карта для вас, мої скорпіончики дорогенькі. Паж мечів. Місяць починається з нових ідей, з нового бачення, з нового ракурсу, з нових планів. Це, знаєте, пажі – це завжди наша внутрішня дитина, яка не боїться рухатися вперед, не боїться планувати, не боїться бути відкритою до світу. От подивіться, з якою цікавістю ця молода людина поглядає на світ. А що там за горизонтом? А що там є для мене цікавого і повчального ще? Тобто місяць починається цікаво. З планів, з ідей, з цікавості. Ну що ж, дивимося далі. Для когось, можливо, це діти і онуки. Коли, бо мечі – це ясність і інформація, коли ось щось потрібно з ними робити. От діти йдуть чи до школи, чи онуки, і ось ця ясність, що буде далі, що купувати, до чого готуватися. Ну що ж, наступна карта. Колісниця. Угу. Швидка карта, старший аркан – це рух. От, можливо, тут ясність, тут планування, а тут втілення. Тут ви рухаєтеся за планом, туди, куди ви спланували. Знаєте, немов би заклали в навігатор пункт призначення, і ви їдете. Їдете за цим, по цій схемі, дотримуючись всього, що говорить навігатор, дороги, нікуди не звертаєте, і так ви не загубитеся. От і колісниця – це впевненість в своїх діях, впевненість в своїх рішеннях, коли я не чекаю на когось, коли я знаю, куди я їду, що я роблю, для чого це я роблю. І таким чином ви досягаєте пункту призначення і отримуєте результат. Тобто це успіх тоді. Також колісниця – це швидкість, це дорога, це автомобіль, купівля-продаж, все, що з ним пов'язано. Це може бути від'їзд назавжди, переїзд, або це такі, от середина вересня буде активна, динамічна, рухлива, коли потрібно їздити автомобілем, переміщатися з місця в місце, міняти локацію постійно. Ну що ж, дивимося далі.
Третя карта. Ой, двійка кубків, чудово. Хто в пошуку, має шанс знайти. Це краще, ніж закохані. Ви подивіться, яка тут ідилія. Обернуті один до одного. І нехай весь світ зачекає. Настільки їм тут двом приємно, затишно, комфортно. В них, крім них обох, більше нічого не існує. Це романтика, це ось таке приємне проведення часу. Хто в пошуку знайде, хто в партнерстві, то ось така ідилія. Тобто це такі рожеві окуляри, коли все легко, класно, ми домовляємося, ми розмовляємо, ми знаходимо компроміси, коли нам приємно проводити час один з одним, коли ми спішимо до своєї половинки, тому що там нам затишно, нас там чекають. Ну, чудова, така неймовірна, затишна, няшна енергетика. Ну що ж, а можливо так, це дорога до, тому що вас чекає ваша половинка, ви десь були далеко один від одного, в розлуці, і ви приїхали, ви спішите, поспішаєте додому, ви приїхали до своєї коханої чи коханого. Далі дивимося наступні три карти. Королева посохів. А щойно у нас перша карта була паж мечів, тобто ідеї, які ми втілюємо. Наші ідеї, наші думки, наші бажання ми просуваємо, втілюємо, бо вогонь – це дія, це я досягаю, я намагаюся, я прикладаю зусилля, я знаю, що я хочу. Впевненість у собі, рішучість, пристрасть, з якою ми втілюємо свої амбіції, свої плани, харизма, оптимізм, а для когось це доросла жінка стихії вогонь. Хто вона? Овен, лев, стрілець, хто вона вам, підставляйте. Мама, бабуся буде брати участь в вашому житті. Буде разом з вами втілювати ваші плани, керівник на роботі, можливо, яка ви їй озвучите свої плани, ось тут, так? Ви їй розкажете своє бачення, а вона скаже: так, прошу, на, зелене світло тобі, бери, втілюй. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі скорпіончики. Ой, ну що таке? Дев'ятка мечів.
У нас була колісниця, друга карта, а тут вже голова болить. Що ви втомилися від такої швидкості, ви втомилися від, коли от голова обертом, і ви нічого не встигаєте, тому що треба бути вже всюди і одразу. Але це надумані страхи. Ця карта – це ми, коли самі себе налякуємо, самі себе обмежуємо, самі собі придумуємо якісь страшилки. Тому пам'ятайте, що по колісниці досягають успіху ті, хто йде за своїми амбіціями, йде за своїми бажаннями, за своїм покликанням, не озираючись, не чекаючи на допомогу і не сумніваючись. Тому повикидайте ось це все з вашої голови. Маєте колісницю, вона старший аркан, вона важливіша, вона сильніша. Ідіть. А не сидіть і ось так боюсь, не хочу, не знаю і плачу. Ну що ж, третя карта. Четвірка посохів, чудово. У нас була третя карта, двійка кубків, партнерство, закохані, кохання, романтика. А тут в нас стабільність, будинок, можливо, ви купили оце освідчення, одруження, і ви купили, придбали нерухомість. Ви з'їжджаєтесь, ви починаєте жити разом. А можливо, це сім'я приїхала святкувати щось. Освідчення, одруження, народження, бо це може бути народження почуттів, народження нового життя. І це стабільність, це сім'я, це радість, це підтримка, це нерухомість, все, що стосується нерухомості, здача, продажа, купівля, продаж, так, підписання якихось угод чи договорів, можливо, спадщина ви отримали нерухомість. Чудова. Чудова енергетика, чудова. Взагалі такий вересень у вас класний, за кінець вересня. Ну що, ще в нас попереду колода і три карти для вас, скорпіончики. Не хоче, ну давайте ще раз. Прошу дуже, мені не важко, сонечко. Найпозитивніша карта в колоді. І якщо вам захочеться опустити руки, ось тут, ви себе залякаєте до не знаю, до чого, ваші страхи вас заполонять, то пам'ятайте, що у вас є сонце. Найпозитивніша карта в колоді. Це успіх, це здоров'я, це захист, це коли ви висвічуєтесь, коли ситуація висвічується, коли от начебто вімкнули світло, настає ясність, оптимізм. Це ваша внутрішня сила, ваше внутрішнє ось таке бажання і впевненість. Ну, чудовий у вас місяць, скорпіончики.
Далі, наступна карта. Дев'ятка посохів. От я люблю саме тут дев'ятку посохів, тому що вона тут як переможець. Я за крок до успіху, за крок до втілення і все. І я вже з гордістю сижу і з нетерпінням чекаю на результат. Маєте колісницю, другу карту. Ви доїхали до кінцевої своєї зупинки, проїхали весь маршрут і вже за крок до фінішу. Тому, як би ви не втомилися, не зважайте на свої страхи, не зважайте на те, що у вас там в голові каша вже підгоріла, нічого страшного. Ви все зможете, ви впораєтеся. Вам вистачить сили. І третя карта. Сонечко вам в поміч. Що тут в нас? Третя карта. Паж посохів. Паж посохів. Рух. Я знаю, я можу, я хочу. Ось, можливо, тут зародилося кохання і пристрасть, і от впевненість, бо паж – це дія. І ви знаєте, куди ви рухаєтеся, ви знаєте, чого ви хочете, ви про це говорите, ви не соромитесь, ви не відтягуєте, як це зробити, як це сказати. Ви берете в свої руки і рухаєтесь. Обговорили, домовились, знайшли компроміс і рухаєтеся далі. Тому що вогонь – це дія, це початок, можливо, вашого шляху. Поруч, рука об руку, коли ви разом починаєте рухатись кудись. У вас була нерухомість, так? Можливо, ви з'їхались, починаєте нове життя разом. Оптимістичний прогноз. Вітаю вас, скорпіончики. Одне сонечко, чого бракує, яке все згладжує, і яке надасть ясності. От я вам бажаю, щоб місяць був в першу чергу мирний, спокійний, і щоб була ясність, розуміння, оптимізм, бажання, пристрасть, темперамент, натхнення, от, впевненість у своїх силах. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на вподобайки. Мені дуже приємно, як ви пишете, відгукуєтеся, реагуєте, тому що я розумію, що вам цікаво, що вам це потрібно. Ну що ж, хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь і почуємось. Па-па!